Доброго дня, дорогі мої слухачі, дорогі мої друзі! Сьогодні ми проведемо з вами зцілення минулого досвіду. Часто ми тягнемо зі собою у це життя пам'ять про минуле втілення, не усвідомлюючи цього. Сьогодні ми маємо нагоду зцілити ті руйнівні кармічні досвіди, які народили нас в цей час переходу і внаслідок яких ми проживаємо події війн, руйнацій, винищення великої кількості людей. Ми знаємо з вами, що все у Всесвіті існує одночасно – минуле, теперішнє і майбутнє. У простору немає часу. Тому ми можемо зцілити будь-які події, незалежно від того, коли вони відбувалися – сьогодні, вчора, чи в нашому дитинстві, чи в минулих втіленнях. Перед тим, як приступити до практики, рекомендую попити теплої води для кращого проведення інформації та легшого утворення нових нейронних зв'язків. Практику краще проводити із закритими очима для більшого контакту із підсвідомістю. Отже, розташуйтеся, як вам зручно, сидячи чи лежачи, і краще виключити телефони та інші пристрої, які б могли вас відволікати або витягнути із цього глибокого занурення. Зосередьтеся на своєму серці. Відчуйте там тепло, яке концентрується і зростає з кожною миттю. Направте всю увагу туди, на це місце, де у вас є душа. Відчуйте, як тепло у вашому серці збільшується. Воно починає випромінювати м'яке, приємне світло.
Воно займає уже всю вашу грудну клітину, розповсюджується на живіт, спину, проникає в голову, руки, ноги. І ось воно виходить за межі вашого тіла. І ви відчуваєте, як ви зливаєтеся із стільцем чи диваном, на якому сидите. Між вами немає межі, ви є одна енергія. Тепло заповнює всю вашу кімнату. Ви відчуваєте себе єдиним із предметами у ній. Світло невпинно розширюється, виходить за межі кімнати, будинку, у якому ви живете, розширюється і займає всю вашу вулицю, інших людей, будинки, дерева, тварини, машини, все ваше місто. Виходить за межі міста, заповнює всю вашу країну. В ній озера, річки, гори, всі інші люди, весь континент, океани, всю нашу планету Земля. Відчуйте, що ви і вся планета Земля, її надра, атмосфера – це є одна і та ж енергія. Відчуйте спокій у вашому серці. Відчуйте спокій навколо вас. І ось ви бачите, як ваше світло заповнює всю сонячну систему. І далі галактику, і інші галактики, і весь Всесвіт. Уявіть, ви і весь Всесвіт – це є одна і та ж енергія. Все і є Творець. І зараз ви, як Творець свого життя, можете абсолютно все. Ви можете зцілити всі свої минулі досвіди.
Ви промовляєте: я очищую всю свою клітинну пам'ять і кожну ланку своєї ДНК в цьому і всіх своїх попередніх втіленнях від початку сотворення світу, від початку всього початку, коли тільки зародилася моя душа, від всіх енергій низьких вібрацій, які створило моє его, від всіх енергій воєн та військових дій, від всіх енергій, причетних до ворогування народів і дотичних до ворожнечі, від енергій панування одних народів над іншими, одних людей над іншими, від зверхності соціальної, національної і моральної, від застосування сили по відношенню людини над людиною, живого над живим. Я очищую свою клітинну пам'ять від енергій бойових дій, від звуку польоту і взривів снарядів, мін, гранат, ракет, боєприпасів, від спричинених руйнацій, свавілля, від енергій поранень, болю травм, крововтрат, втрати кінцівок, органів, контузії, втрати зору, мови, слуху та інших функцій тіла, від втрати руху, здавлення і також травм, каліцтва та інвалідності. Я очищую свою клітинну пам'ять від енергії тортур, допитів, страждань, знущань, насильства, зради, принижень, зґвалтувань, спотворених допитів, неправдивих зізнань, неправдивих звинувачень, безчестя, наклепів, брехні, знецінення, підлості, наглості, хамства, інквізицій, спалювання.
Від насилля над фізичним тілом і насилля морального, полону, насильного віддавання і виконання наказів, від насильницької пам'яті, психологічної дії, маніпуляцій, психологічних втручань, від ударів в спину. Я очищую свою клітинну пам'ять від енергій насильних пограбувань, голоду, відбирання їжі, відбирання належного мені при фізичному житті, крадіжок, знищення, обману, від насильного спонукання до абсурдних дій, від енергій бідності, знедолення, виселення, депортації, покинутості, зневажання, непотрібності, розлучення зі своєю сім'єю чи родиною, від пам'яті про життя в нелюдських умовах, в нечистотах, в бараках, в безпорядку, в голоді, холоді, антисанітарії, від енергій насильного та природного холоду, змерзання, замерзання, зупинки життєдіяльності, втрати свідомості, станів несамовитості, дій в непритомності, насилля морального і фізичного, знущань різних видів, а також незаконних звинувачень, вироків, покарань, несправедливості, неправдомовності, неналежання собі, своїй свідомості, своєму роду, народу, своїй рідній землі, своїм близьким. Я очищую свій геном від страху неналежності собі, втручання з будь-якої сторони в мене, мій простір, моє життя і майно, мої здобутки, таланти, від страху втрат, від страху повторення травмуючого досвіду.
І зараз промовте вголос або про себе. Я повністю очищаю свій геном, ДНК, клітинну деструктивну пам'ять всіх моїх минулих втілень, і також геном і ДНК всіх родичів мого роду аж до першої праматері. Від всього, що я свідомо знаю і не знаю, від всього, що я пам'ятаю і не пам'ятаю, але воно було. Причому моє тіло, клітини, гени зберігали ці знання і несли пам'ять про них через віки аж до цього часу у всьому моєму безмежному просторі. Зараз є найкращий час для очищення. І уявіть собі, побачте, як очищується ваш геном, як очищуються ваші гени і ДНК, як всі низькі вібрації покидають ваші гени і швидко відправляються у світло Творця. Побачте, як все, що з вас вийшло, у всемогутньому світлі Творця трансформується, перетворюється на любов, на безумовну любов Творця, на енергію творення Бога, на енергію щастя, радості, сили і могутності. Тому що це можливо якраз зараз. І зараз зробіть декілька глибоких вдихів і видихів і побачте свій прекрасний очищений простір, свій світлий, ясний, безмежний простір любові, любові, яка є енергією творення і з якої складається весь Всесвіт. Зараз ви творите у собі, у своєму Всесвіті чистий, прекрасний, прозорий простір. Побачте це.
І зараз ви можете сказати: я від'єднуюсь відтепер і назавжди від егрегорів насильства, від егрегорів війни, страждань, мордувань і страху. Назавжди, назавжди, назавжди. Повністю, повністю, повністю. Відчуйте це кожне слово. Проспостерігайте це. Уявіть себе чистим, як білий листок. Уявіть свої енергії чистими, білими перловими, сяючими, сонячними, золотистими. Тепер заповнюємо все місце, яке звільнилося у наших клітинах і генах, енергіями щастя, любові, чистоти, добра, радості, світла, миру, легкості і мудрості. Це зроблено, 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 назавжди, назавжди, назавжди. Повністю, повністю, повністю. Побудьте в цих енергіях стільки, скільки вам хочеться. Насолодіться ними. І знайте, що ці енергії тепер назавжди з вами. Щоб вони закріпилися у вашій підсвідомості, тримайте цей світлий образ якомога довше. Повертайтеся до нього протягом дня і протягом кожного наступного дня. Найкраще постійно. Подякуємо Творцю за можливість зцілення. Я дякую, дякую, дякую тобі, Творець. Я дарую благо тобі. Я дарую благо собі в тобі, Творець. Благодарую, благодарую, благодарую.
Тепер відкривайте очі і залишайтеся в цих енергіях завжди. Обіймаю вас, ваша Аліса.